Як ви розумієте, віялові відключення електроенергії не обійшли нас стороною, саме тому я й сижу в потьомках. Але саме і по цій причині я зараз записую відос про огляд на зарядну станцію EcoFlow River 2 Max, це вже друге покоління, і завдяки ньому я буду зі світлом. Вуаля! Всім привіт! Як і в минулому відео рік тому, я вам розповім на прикладі однієї станції про всю лінійку River, але другого покоління. В мене сьогодні на огляді EcoFlow River 2 Max. Всього в лінійці є ще дві моделі, це River 2 Pro і River 2 звичайна. Вони відрізняються по суті потужністю та кількістю портів, але на прикладі EcoFlow River 2 Max я вам покажу, на що вона здатна. І перше, про що б я хотів зауважити, так це той факт, що ці станції підходять лише для домашнього використання і підключення малопотужних приладів, тобто до 1 кВт. Це такі прилади, як там зарядка мобільного телефону, підключення вашого ноутбуку, комп'ютера, підключення світлодіодної ленти для освітлення вашої квартири на випадок віялових відключень електроенергії. Тобто не потужні прилади, тому що потужні прилади, такі як чайник, кавомашина, тепловентилятор, обігрівач та таке інше, вони дуже багато споживають і ця станція їх просто не витягне. Для таких потужних споживачів я рекомендую вам ознайомитись з серією Delta. На нашому каналі ви знайдете відоси, ось тут по підказках. Там я про все детально розповів, ви можете подивитись і ознайомитись. Поїхали далі. Тепер же я хотів би затронути трошки про коментарі, які ви залишаєте під огляди наші про зарядні станції. Так, я розумію, що ціна може деяким здатися дуже високою, але зрозумійте, що ціну нам рекомендує і виробник, і представництво в Україні. Ми не виставляємо їх самі, це по-перше. По-друге, я, звісно, розумію, що є експерти, які можуть зібрати зарядні станції чуть ли там не на 500 кВт за дуже малі гроші. Так, це таке теж може бути. В принципі, і Mercedes також може зібрати власними руками. Але ми відштовхуємося від того, що ми маємо готовий виріб, дуже якісний, який працює і зарекомендував себе дуже добре. І він є, по суті, Apple в світі зарядних станцій. Поставляється дана станція у нас лише з трьома кабелями. Це кабель 12 вольт, для якого можна підключати, в принципі, будь-які прилади, такі як роутер, наприклад. Далі у нас в комплекті йде, звісно ж, кабель для підключення в мережу для зарядки цієї станції. Ну і останній — це кабель для підключення до вашого авто в прикурювачу, ви могли зарядити її від прикурювача. Кабеля для підключення сонячних панелей вже не йдуть в всіх станціях, вони йдуть окремо в сонячних панелях. Зовнішній вигляд у серії River 2 також змінився. Наприклад, River 2 Max – це тепер такі більш квадратної форми, а сама рукоятка з верхньої частини перемістилася у нас на задню частину. Зроблено це спеціально для того, щоб вам було зручніше транспортувати дану станцію. І при цьому, коли ви її поставили в багажник, щоб ви зверху також могли поставити якісь речі. Це дуже зручно, щоб виробник все ж таки це продумав. Йдемо далі. По передній панелі в нас тепер є попереду два роз'єми під розетку. Так само включаються вони за допомогою цієї клавіші.
Тут у нас йде блок на 12 вольт з прикурювачем для авто. Тут у нас йде блок з USB і три звичайних USB-A і один USB-C на 100 Вт. Тобто ви можете підключати MacBook, він буде працювати. Дисплей. Дисплей також у нас тепер йде трошки змінений. У нас немає такої ярко вираженої синьої підсвітки, у нас просто все біленьке і воно дуже чітко, класно видно. Що у нас стосується задньої стінки, то у нас тут в принципі нічого особливого нема, окрім двох роз'ємів. Роз'єм для підключення кабелю для зарядки від мережі і роз'єм для підключення кабелю від сонячних панелей або для зарядки від прикурювача. Більш нічого нема. До речі, в цій версії виробник в нас прибрав таку штучку, як фонарик. Тобто тепер в нас немає ліхтарика, який би освічував. Ну, в принципі, я не знаю, наскільки потрібна ця штука, але враховуючи сьогоднішню ситуацію для нашої країни, то в принципі це досить корисна штука. І жаль, що її прибрали. Що стосується ємності акумуляторів. Модель, яка в мене на столі River 2 Max, вона має батарею на 512 Вт годин. Наймолодша модель, просто River 2, вона має ємність батареї 268 Вт годин. І найпотужніша River 2 Pro має ємність 756 Вт годин. До речі, під постійним навантаженням зарядна станція починає видавати ось такі звуки. І якщо ви сидите прямо поруч з нею, то вам цей шум буде дуже заважати. Але якщо вона стоїть десь далеко від вас, то для вас це не буде проблемою. Звук, до речі, дуже схожий, як коли ви граєте на геймерському комп'ютері або робите рендер, і починає ваша відеокарта працювати вместе з процесором дуже інтенсивно. Підключаючи різні споживачі, враховуйте, що, наприклад, до наймолодшої моделі в середньому можна підключити прилади до 300 Вт, до середньої River 2 Max до 500 Вт, ну і до найпотужнішої River Pro ви можете підключити до 700 Вт. Але враховуйте, що кожна зі станцій має таку технологію, як X-Boost, яка може збільшити потужність в два рази. Тобто ми можемо підключити, наприклад, холодильник, який на піку зі старту потребляє дуже багато, але потім переходить в звичайний режим і споживає десь 100-150 Вт. Ну і найголовніше, що в даній серії вже йдуть встановлені літій-залізнофосфатні батареї. А я нагадую, що в першій серії це були звичайні літій-іонні батарейки. А це означає, що, наприклад, тепер виробник нам надає ресурс даних батарейок в цілих 3000 циклів зарядки-розрядки. Якщо ми візьмемо це на щоденне використання, то це майже 10 років. А це дуже багато, якщо ви кожен день будете заряджати-розряджати їх. Друге, дуже велика потужність зарядки. Тобто, наприклад, дану станцію від розетки ми можемо зарядити всього за годину. Тобто, наприклад, поки ви збираєтесь на роботу, ви можете спокійно її зарядити, щоб ввечері, наприклад, коли у вас віялове відключення електроенергії, бути готовим.
Ну а також, я думаю, що ви повинні розуміти, що тут не просто встановлені акумулятори і дві розетки, і все, а що по факту тут ще й розумна система є. Тобто тут є контролююча плата, яка захищає дану станцію від перегріву, від перерозряду, від перезаряду. Вона контролює повністю все, охолодження тут є, є інтелектуальна система, яка захищає батарейки. Тобто це розумний девайс, до речі, яким ви можете керувати за допомогою смартфону. В найближчих відосах я зніму обов'язково повну детальну інструкцію про додаток EcoFlow. Тобто це розумний девайс, яким ви можете, в принципі, контролювати і керувати, і отримувати постійне світло. Як завжди, зарядити ці станції ви можете цілими чотирма способами. Наприклад, River 2 Max ви можете заряджати від розетки за 1 годину, як я і сказав, від сонячної панелі за 5 годин. Це якщо сонячну панель підключити до 2 Вт, це максимальна, яку вона підтримує. Від автомобільного прикурювача, якщо будете заряджати, то зарядиться вона за 6 годин, що також доволі швидко, коли ви, наприклад, кудись їдете. Ну і останнє, це просто від звичайної USB-шки, підключивши її до, наприклад, вашої розетки чи ще кудись, де у вас є USB. Це також займе у вас приблизно 8-6 годин. Ви дуже часто в коментарях питаєте, чи можна використовувати дані станції як упси. Да, цю станцію, саме цю модель і взагалі в серію River другого покоління ви можете використовувати як УПС і можете підключати ваші прилади, такі як телевізор, ноутбук, і на випадок, коли пропадає електроенергія, він переключиться до 30 секунд переключення происходить. Тобто дуже швидко і конкурентно на рівні всіх інших ДЖБшок, тобто можете бути спокійні і працювати в такому режимі. Що стосується портативності, то ця станція River 2 Max важить всього 6 кг, тобто вона дуже легка, ну як відносно легка, ви можете спокійно її брати з собою в подорож, навіть на мотоциклі, наприклад, вона не буде займати дуже багато місця, ну а якщо ви на автомобілі, як я і казав, то це взагалі не є питанням. Ну а живий тест ви бачили прямо в цьому відео, тому що ця станція працювала повністю весь цей час, поки ви дивилися це відео. До речі, поки я знімав, до неї підключено було повністю світло одне, світло друге. Споживають вони 106 Вт разом. На початку відео у нас було 31% і зараз залишилось 5% і на 10 хвилин. А я хочу зробити маленьке зауваження, що знімаємо ми десь приблизно вже хвилин 50, може годину, тому що все ж таки YouTube, робимо всякі дублі і таке інше. Тому, в принципі, станція працювала дуже добре, вона повністю відповідає своїм характеристикам. Цю модель та модель River 2 і River 2 Pro ви можете придбати по посиланню внизу в описі. З вами був Олег, команда MotoStuff. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Обов'язково чекаю ваші коментарі, яку станцію ви могли б зібрати за вартість цієї. Ну і не прощаємось.